Шановний пане командир, шановні офіцери, прапорщики, сержанти, рядові, шановні наші лицарі, шановні колеги, пане голово райдержадміністрації, пане голово районної ради. Крізь століття з історією війська українського прийшло до нас це свято. Спочатку з лицарства Запорізького, тому і пам'ятаємо і шануємо нині його. Згодом стрілецтва, нашого українського стрілецтва, з тих лицарів, які вступили в 1918 році у бій нерівний. Потім з армії УНР і армія, легендарна повстанська армія 40-ві, 50-ті роки, яку нині вшановуємо, 72-гу роковину, і наше військо українське. Спочатку нашої незалежності довго нам крутили голову, щоби не святкувати в той день, коли ми справді мали всі підстави історично нині вшановувати. Але сталася та справедливість історична, яку маємо. Тому нині схиляємо голову перед тими, хто стоїть на сході, перед тими, хто впав жертвою, перед тими, хто скалічений. Але тими, хто живий і тримає марку того слова, яке говорили під час 40-х, 50-х років «Слава Україні!» І з повним змістом наповнюють цей вислів. І він розноситься не тільки по Україні, а по всьому світу. І всі бачать, як Україна завдяки тому лицарству захищає себе, береже себе і дбає про мир і перемогу. Вітаючи вас нині з тим святом, я хочу побажати вам щастя, здоров'я, успіхів, миру, перемоги і Божого благословення. Слава Україні!